Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Найти з майданчику з центру розпочинає у нас Костів виконавчий директор Володимир Фелишин, члени ради клубу Олександр Вольський, Нотій Київ, делегат Асоціації футзалу України Ігор Шишка, Харків. Зараз удар по ворот фінала 8 Кубку України. Ну і це вже четверта зустріч. Фіксований рахунок, але поєдинок був у першому колі також доволі непоганий. Зараз Андрій Цілик на місці. Андрій Цілик намагається розхитати суперника. Андрій Цілик таки пробиває і Пітуля м'яч фіксує. Тут все-таки м'яч вийшов, ні, не вийшов. Передача тут. Кітор рятує свою команду. Микола Грицина, хороша передача. Роман Гураль можна забивати, але м'яч все-таки не опиняє. Конь зіграв вперед. Тут передача хороша. Вихід фактично сам на сам і рятує свою команду Роман Кітор. А це був дуже хороший шанс. Зараз Олега Мурина. Тарас Кузь зараз виходить сам на сам, пробиває. Ще одна спроба. А тут м'яч схоже луча енергії. Дивимося ще раз, як це було. Тут Роман Кітор, звичайно ж, незадоволений такий розюк. А зараз Богдан Білюк має простір, пробиває Білюк і рятує. А тут перехоплення Михайло Грицина, його удар і на місце Грицина. Переведення на Михайла Грицину. Михайло Грицина, Тарас Кузь. І м'яч опиняється у сітці. Тарас Кузь! Ну кому як на Тарасу Кузю забивати такі моменти. Найкращий голеадор енергії за всю у нас на 18-й хвилині. Дивимося ще раз. Повторюю, Андрій Пітуля зреагував, але, на жаль, да, вболівальників In.IT. Все-таки м'яч там не полетів у ворота. І на цьому все. Перший тайм завершено. 1-1. Але згодом у нас Тарас Кузь рахунок зрівняв. Дати заявки команд на цю зустріч. Зараз удар, небезпечно ж як! І м'яч таки. Михайло Зварич, капітан команди номер 10. Зараз момент і 17 Ярослав Квасній. Зараз Шпак пробиває, рикошет. Перехоплення від енергії, але одразу ж перехоплення від In.IT. Удар по воротах. І ще тут перехоплення. Горєлко виходить сам на сам Горєлко і рятує свою. На лівому фланзі Віталій. Андрій Цілик отримає передачу. Андрій Цілик, м'яч у сітці!
Дуже красивий м'яч від Андрія Цілика. І рахунок стає 2-1. Перед енергією на 31-й хвилині. ЗСУ. Зараз удар по воротах від Миколи. Все-таки Богдан Білюк зумів дістати. Грицина Микола пробиває. Передача на Тараса Кузя. Тарас Кузь тут вихід сам на сам і м'яч летить на Квасній. Хороший пас зараз на Михайла Грицину. Михайло Грицина таки не забиває. Від Енергетика. Тут і відповідь суперників. Роман Кітор на місці. Закидання на Михайла Грицину. Знову вихід сам на сам Михайло Грицина. Чекає підтримку. Михайло Зварич, м'яч у сітці! Михайло Зварич! Таки забиває капітан. Ну, врешті кому не забивати, як дивимося у повторі. Ще раз цей епізод. Михайло Грицина віддає передачу і Михайло Зварич відправляє м'яч у сітку. Це у нас знову з м'ячем, знову Шпак. Переведення на Мурина. Мурин пробиває, рятує свою команду. Кітур, що удар! І зараз від скидка на Тараса Кузя. М'яч. Хороша передача Радевич. Андрій. Лівий фланг. Білюк тут перехоплення. Удар по воротах від Михайла Грицини. Ну і все. 3-1 Енергія сьогодні перемагає. Дякуємо обом командам за гру.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.